Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Продовжуємо марафон випуском новин, які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. Цієї ночі Україна знову була під шахедною атакою. Росіяни з вечора запускали ударні дрони з півночі та сходу. Тривога лунала на Харківщині, Дніпропетровщині, Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині, Запоріжжі. Кілька разів про вибухи повідомляли у Дніпрі, Павлограді, Самарі. Ми чекаємо на офіційну інформацію від повітряних сил. А поки деталі масованої атаки безпілотниками на Дніпропетровщину. Наші захисники знищили там 15 дронів. Внаслідок російського обстрілу є руйнування, повідомила обласна влада. У самому Дніпрі окупанти поцілили по підприємству, спалахнули пожежі, їх уже загасили. Крім того, агресор вдарив безпілотником по Покровській громаді Нікопольського району. Всюди, на щастя, без загиблих і постраждалих. А на Чернігівщині ворожа армія атакувала безпілотниками Новгород-Сіверську громаду. Є влучання по критичній інфраструктурі, частина населених пунктів без світла, повідомив керівник районної військової адміністрації Олександр Селіверстов. І додав, що критично важливі заклади переводять на альтернативне електропостачання. За необхідності будуть розгорнуті пункти незламності. Як повідомляють кореспонденти Суспільного, у Новгород-Сіверському також відсутнє водопостачання. А напередодні росіяни вдарили по Чернігову. Там двоє людей загинуло, п'ятеро поранені. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, росіяни прицільно вдарили по працівниках гуманітарної місії з розмінування Данська рада у справах біженців. Вороги вбили цивільних, які, ризикуючи життям, очищують нашу землю від наслідків російського вторгнення, каже Чаус. Ракета влучила близько 15-ї години. Окупанти поцілили біля одного з блокпостів. Російське Міноборони удар по цивільних під Черніговом назвало ударом по розрахунках БПЛА ЗСУ. Написало, що начебто, цитую, уразили 10 бойовиків та 8 автомобілів з пусковими установками БПЛА. Український омбудсмен Дмитро Лубінець закликав світ відреагувати. Данська рада у справах біженців – міжнародна гуманітарна організація, що спеціалізується на допомозі внутрішньо переміщеним особам, а також розмінуванні, зокрема на Чернігівщині, Миколаївщині та Херсонщині. Трамп анонсував нову розмову з Путіним. Про це він заявив після спілкування телефоном з президентом Володимиром Зеленським та лідерами коаліції охочих. Каже, що має з російським диктатором хороший діалог і переконаний, війну вдасться вирішити і владнати. Водночас український президент заявив, зустріч з Путіним потрібна, але Кремль продовжує зволікати і відреагував на пропозицію росіян провести ці переговори у Москві. Цитую: «Я вважаю, що коли хочеш, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене в Москву». Про це Зеленський заявив на прес-конференції після саміту «Коаліція охочих» у Парижі. До зустрічі долучилися 35 держав і є перші конкретні домовленості. Про все детально у сюжеті Вероніки Бойко.
Париж знову у центрі великих рішень. У Єлисейському палаці зібралися лідери коаліції охочих. Після майже 3 годин перемовин уперше за всю історію коаліції лунає конкретика. 26 держав готові гарантувати безпеку України.
Le deuxième élément
Кілька країн ще уточнюють свою позицію, але 26 держав зобов'язалися розгорнути війська в Україні або внести певні засоби для підтримки цієї коаліції, щоб забезпечити мир на українській території вже наступного дня після припинення вогню.
На столі конкретні домовленості про формат безпекових гарантій у небі, на морі і суходолі, а ще нове виробництво зброї, закупівля систем ППО та ключовий елемент безпеки – потужна українська армія.
Відповідно, це можливості нашої армії, це і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї. Все це забезпечуємо. І це має бути через рік, це має бути через 5 років, через 10 років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час.
Президент Франції переконує, жодних обмежень для українського війська не буде. А щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів остаточне рішення узгодять найближчими днями. Зокрема, за словами Макрона, буде йтися про моніторинг безпеки. У Парижі українська делегація зустрілася зі спецпредставником Сполучених Штатів Стівом Віткоффом, а після засідання лідери коаліції мали телефонну розмову з Дональдом Трампом.
du monitoring du cessez-le-feu.
Висновки цієї розмови прості. Найближчими днями ми остаточно узгодимо підтримку США та ці гарантії безпеки. Сполучені Штати будуть залучені до кожного етапу процесу. Ми прагнемо надати Україні всі необхідні ресурси для відновлення та модернізації війська, щоб вона могла ефективно стримувати будь-яку потенційну агресію.
Гарантії безпеки мають також економічні та політичні формати. Зокрема, членство країни в ЄС винесено окремим пунктом. Президент Зеленський чітко заявляє – жодних повторень провальних домовленостей минулого.
Всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосувалися в парламентах тих чи інших країн.
Окремо обговорили захист українського неба. Володимир Зеленський наголошує, поки немає миру, українці не повинні залежати від щоденних російських атак. Крім того, партнери готові постачати Києву ракети великої дальності. Про це оголосив британський прем'єр Кір Стармер. Хоча про які ракети йдеться і хто саме їх постачатиме, не уточнив. Аналітики припускають, що йдеться про американські РАМ. Британський прем'єр переконаний, це має посилити тиск на Росію і наголошує, Путіну довіряти не можна, оскільки він продовжує затягувати мирні переговори та одночасно обстрілює українські міста. До цього закликає генсек НАТО.
Усі, хто це чує, від Європи до Канади і Сполучених Штатів, не будьмо наївними щодо Росії. Ми знаємо, чого намагається досягти Путін. Ми бачимо його дії в Україні. Росія – це довгострокова загроза.
Посилити тиск на Росію закликає і український президент.
Своєю поведінкою Путін намагається показати, що тиск на нього начебто не впливає. Насправді ситуація, ми вважаємо, інша, принципова. Тиск працює, ситуація ускладнюється для російської економіки і для тих, хто торгує з Росією. Цю лінію ми будемо продовжувати. Ключ до миру – позбавлення російської машини війни, грошей, позбавлення ресурсів.
Тим часом ЗМІ припускають, європейська місія в Україні може налічувати до 30 тисяч солдатів. Щонайменше 10 держав готові направити своїх військових. Туреччина відіграватиме ключову роль на морі, Британія і Франція на суходолі. Польща не відправлятиме військових, але стане логістичним хабом. Німеччина з відправкою військових поки вагається, водночас планує масштабно посилити українську ППО. Усі країни коаліції наголошують, мають спільне бачення встановити справжній і тривалий мир в Україні. Вероніка Бойко, Факти, ICTV, Марафон, Єдині новини.
Майже 30 бойових зіткнень на фронті за минулу добу зафіксовано лише на одному Покровському напрямку. Росіяни для посилення на цьому відтинку фронту знову перекинули своїх найкращих пілотів з Рубікона та Небесної кари. Нині вони намагаються обрізати нашу логістику, тому ворожі дрони в небі цілодобово. Тож нацгвардійцям, які тримають тут оборону, потрібна наша допомога. Вони збирають на матеріали для захисту своєї техніки і просять долучитися до збору за реквізитами на екрані. Нині Покровський напрямок лишається епіцентром протистояння. Ворог впритул підібрався до міста з боку Травневого. Паралельно окупанти тиснуть біля Новоекономічного, Родинського та Білицького. Росіяни намагаються паралізувати нашу логістику. На позиції оборонців і по містах летять керовані авіабомби і рої FPV-дронів. Одночасно ворог стирає місто Добропілля і не полишає спроб взяти під свій контроль трасу, яка веде до Краматорська. Бійці кажуть, нині ворог тут дуже активізувався і не шкодує ані своєї живої сили, ані дронів. Тож ваш донат може вберегти нацгвардійців. Війна дала поштовх для бізнесу. У Харкові подружжя Драгелів відкрило підприємство тоді, коли тамтешні бізнесмени здебільшого релокували власне виробництво. До повномасштабної війни Олександр і Ольга мали успішний бізнес у Куп'янську, виготовляли системи опалення та все втратили. Як подружжю вдалося не тільки відродити підприємство, а й наростити обсяги виробництва, репортаж Тетяни Доцяк.
Олександр і Ольга Драгелі стежать за відправкою чергової партії твердопаливних котлів. Подружжя завжди особисто контролює процес, щоб все було якісно і вчасно. Попереду зима, кажуть, важливо не підвести клієнтів.
Ми виготовляємо побутові котли, вони невеликих потужностей, особливості у них наступні. Є котли твердопаливні з можливістю приготування їжі, є така от плита.
До повномасштабного вторгнення у Драгелів було успішне виробництво у Куп'янську за 130 кілометрів від Харкова. Виготовляли систему опалення. 24 лютого 22-го, коли окупанти стояли на підступах, підприємство працювало останній день.
Мені позвонили співробітники і запитали, що нам робити. Я їм сказав, що робіть так, як ви вважаєте за потрібне. А вони самі з Харкова. Вони зібрали речі, закрили наше приміщення, поставили на сигналізацію і поїхали в Харків. І таким чином вони, мабуть, спасли своє життя.
Потрапити на підприємство Олександр зміг лише у вересні. Після великого контрнаступу Збройні сили України звільнили Куп'янськ, але фронт поруч, обстріли не стихали, а в їхнє підприємство також прилетіло. Тож вирішив врятувати те, що вціліло.
Сполучення з Куп'янськом нормального на той час не було. Територія знаходилася за річкою Оскіл, туди проїхати було вкрай складно. І вивозили буквально те, що в свій автомобіль я міг туди покласти.
На той момент вже 2 місяці, як розвивали нове підприємство у Харкові, розповідає Олександр.
Більшість підприємців з Харкова на той час виїжджали з міста, релокувалися в більш безпечні міста України, а я приїхав в Харків.
Попереду чекала важка зима, люди запасалися альтернативними джерелами опалення, й попит на твердопаливні котли зростав шаленими темпами.
Десятикратно. Так. Я вам скажу, а може й в десятки разів. Ми не встигали. Ми коли відновили своє виробництво в 22-му році в липні у місті Харків, у нас замовлень було дуже багато. Ми не встигали робити, задовольнити всі потреби наших партнерів.
На нове обладнання й оренду приміщення довелося витратити всі заощадження. Розуміли, що ризикують, через обстріли могли знову все втратити.
Ухвалили рішення це вдвох, тому що я розуміла перше, що у нас наш бізнес, який був, це основне джерело доходу. Друге, ці всі заощадження ми дуже швидко можемо витратити, якщо ми не будемо отримувати якісь нові, да, поступлення в бюджет сімейний.
Попри небезпеку й постійні обстріли, жодного разу не пошкодували, що відродили бізнес саме у Харкові. Їм допомагали друзі, партнери, отримали грант на розвиток. Вони ж створюють робочі місця і сплачують податки. Розуміння, що, залишившись, допомагають рідному місту, надихає не складати руки.
Особисто для мене переїзд, релокація бізнесу кудись в більш безпечні регіони, напевно, Означає, що я в Харків не повернусь, тому що я розумію, чим довше цей термін, коли ти працюєш, коли ти живеш не в рідному місті, ти там вже обростаєш якимись знайомствами, зв'язками, і повернутися в рази важче, напевно, чим залишатися.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Пішов з життя легендарний італійський модельєр Джорджо Армані. Йому був 91 рік. До останніх днів він залишався відданим своїй справі, працював над колекціями та новими проєктами. Армані називають одним з найвпливовіших дизайнерів 20-го і 21-го століть. Він заснував модний дім у липні 75-го і створив власний код стилю – поєднання простоти і розкоші, комфорту і елегантності. Бренд Армані з крихітного офісу в Мілані виріс у багатомільярдну імперію, що охоплює не лише моду, а й музику, спорт та навіть мережу розкішних готелів. Джорджо Армані першим серед кутюр'є відкрито підтримав Україну після повномасштабного вторгнення Росії у лютому 22-го. Під час презентації його колекції на Міланському тижні моди на подіумі панувала повна тиша. Жодної музики чи аплодисментів. Модельєр пояснив, вирішив це зробити на знак поваги до українців. Також Армані пожертвував 500 тисяч євро та базовий одяг для українських біженців. Його роботи яскраві, сонячні і глибокі, як сама Україна. За його картинами полюють колекціонери. У неділю виповнюється 150 років від дня народження видатного українського художника Олександра Мурашка. Він народився у Києві і прожив усього 43 роки, але які? Змалку мав хист до малювання, вчився і потім торував свій самобутній шлях у живописі. Починав з іконописних майстерень, а продовжив у Петербурзі у майстерні Іллі Рєпіна. Відтак у Парижі і Мюнхені. З великим успіхом його картини експонуються на міжнародних виставках Європи. Чимало з них там і залишилися у колекціях музеїв. У 1907 році Мурашко повертається до Києва, де зрушує з мертвої точки місцеве виставкове життя. У 1917-му він один з найактивніших організаторів першої в історії Української академії образотворчих мистецтв. Художника вбили червневої ночі 19-го року неподалік власного будинку на Лук'янівці пострілом у потилицю. Вбивці та їхній мотив досі невідомі. Великим подарунком до ювілею нашого художника могла б стати реконструкція будинку в центрі Києва його дядька Миколи Мурашка, який відкрив там одну з перших художніх шкіл в Україні. Але десятиріччями міська влада тягне з реконструкцією садиби, яка нині руйнується. Що ж, на цьому поки що всі новини. Наш наступний випуск за 15 хвилин не пропустіть, а марафон триває. Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії, а ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.
Продовжуємо розмовними студіями. Це Вадим Карп'як і з нами на зв'язку Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації. Оперативна ситуація на місці. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, доброго ранку.
Пане Олександре, для початку хотів поцікавитися, як минула ніч, тому що, за даними військових, росіяни перекидають на запорізький напрямок, в тому числі більше з інших ділянок фронту. Чи відчуваєте ви це за кількістю атак по області?
Традиційно область перебуває 24/7 під обстрілами російських терористів. От для обласного центру сьогодні ніч пройшла більш-менш спокійно, хоча потерпають насамперед прифронтові населені пункти, які розташовані за 10-15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Загалом протягом минулої доби терористи гатили по області 569 разів з різних видів озброєння. Переважають безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед FPV-дрони, артилерія, також РСЗВ і авіаційна зброя. Ну, найбільше дістається ось останнім часом таким населеним пунктам, які у багатьох на вустах, це Степногірськ, Гуляйполе, Плавні, Мала Токмачка. Маємо 40 повідомлень про руйнування житлової забудови, ну і також протягом минулої доби, на жаль, маємо поранених 7 людей. Це сталося під час обстрілів, зокрема в Оріхові двоє чоловіків поранено, вони є працівниками комунального підприємства, там також пошкоджено автівку. У Запоріжжі безпосередньо в одному зі спальних районів Запоріжжя було поранено 4 жінок під час обстрілу з FPV-дрону. І у селі Біленьке, це яке розташовано на правому березі Дніпра, на узбережжі колишнього Каховського водосховища, також під час артилерійського обстрілу було поранено жінку, ну і також завдано руйнувань житловій забудові і господарським спорудам. Отаку ми ситуацію маємо на зараз. Ну і інтенсивність, звичайно, що зростає. От майже понад 500. В липні ми фіксували сумні рекорди, понад 600 і 700 обстрілів протягом доби.
Пане Олександре, на фоні збільшення цього, як себе почуває офлайн навчання? Сьогодні вже 5 вересня, можна робити перший висновок першого шкільного тижня, тим більше, що у вас підземні школи почали функціонувати. Збільшилася взагалі кількість учнів порівняно з минулим роком?
Збільшилась чисельність учнів, які навчаються очно або офлайн у змішаному форматі. От трохи наведу цифр. Загалом 300 навчальних закладів середньої освіти розпочали свою діяльність в поточному навчальному році. З них 179 саме надають освіту офлайн у змішаному форматі, плюс 10 підземних шкіл, дві з яких були відкриті саме 1 вересня в Біленьківській і Павлівській громадах Запорізького району. І протягом місяця ми ще відкриємо кілька шкіл, зокрема, незабаром це вже буде у Вільнянську відкрито. Загалом до кінця року плануємо відкрити 24, загалом відкрити, і вони запрацюють 24 підземні школи. Щодня школи відвідають очно Понад 24 тисячі здобувачів знань, це приблизно на 10 тисяч більше, ніж у порівнянні з минулим роком. Ну і, на жаль, цього року вперше пішли до школи учні, вірніше, на щастя, що вони пішли, але, на жаль, трохи менше, ніж протягом попереднього навчального року. Понад 5,5 тисяч першачків у порівнянні з попереднім роком, це на 800 діточок менше. Отаку ми маємо зараз ситуацію з освітою, і тому дуже-дуже тішимось, що більше дітей здобувають знання саме в офлайн форматі, у змішаному форматі, але виключно в безпечних умовах, виключно в укриттях або в підземних школах.
Дякую дуже, пане Олександре, за включення. Олександр Коваленко з Запоріжжя був на зв'язку. Тепер Харківщина, Борова. З нами головний сержант роти БПАК 3-го окремого розвідувального батальйону Збройних сил з позивним «Ткач». Пане Ткач, вітаю.
Вітаю, вітаю, вітаю Україну.
Зразу анонсую, у нас збір і знову на автомобіль. Автомобілі знову почали користуватися підвищеним попитом у Збройних силах, і тому треба допомагати тепер, будь ласочка, за номером картки або за QR-кодом прямо допомогти на Харківщині теж нашим захисникам. А у вас я хотів поки що спитати, ситуація довкола Борової, наскільки вона зараз інтенсивна порівняно з попередніми місяцями? Росте інтенсивність російських штурмів?
Скажу так, спаду зусиль противника немає. Росіяни продовжують тиснути. Наша смуга відповідальності, вона друга за інтенсивністю ворожих штурмів. Ситуація контрольована, але важка. Противник переважає чисельно. Проти нас три російські армії. Відчуваємо посилення активності, насправді. Більше застосування ударних дронів, авіації. Авіація б'є кабами та по тиловим районам, логістичним маршрутам. Щодоби противник здійснює десятки спроб штурмових дій, намагається знайти слабке місце в нашій обороні, намагається заходити в стики підрозділів. Діє малими піхотними групами, використовують баги, мотоцикли, тобто будь-яку мобільну техніку. Вдосконалює маскування, використовує антитепловізійні плащі, так звані китайські намети. Це ускладнює роботу наших операторів БПЛА. Ворог намагається порушити логістику корпусу, але йому це не вдається в повній мірі.
Угу. Пане Ткач, а скажіть, будь ласка, що таке оці китайські намети?
І, да.
Це ви так називаєте оці антитепловізійні плащі?
Так. Називаємо це просто китайські намети, тому що воно дуже схоже, коли, наприклад, сигнатура, фігура, ворог нерухомий в полі стоїть, це дуже схоже просто на якийсь звичайний намет.
А як ви оцінюєте їхню ефективність?
Звичайно, він...
Насправді вони є дещо ефективними. Це не є, скажімо так, повністю вирішення проблеми. Це не унеможливує їх виявлення, але ускладнює.
Угу.
Дійсно ускладнює виявлення.
Все частіше мені доводиться чути, спілкуючись з лінією фронту, що росіяни активізують використання не просто безпілотників, а цих наземних роботизованих комплексів. Ви з таким стикаєтеся?
Так, все частіше зустрічаємо у ворога теж використання наземних радіокерованих комплексів. Виключно воно використовується або для мінування, або для вирішення логістичних питань. В принципі, так само, як і на нашій лінії, з нашої сторони фронту, так само ми використовуємо дуже багато наземних радіокерованих комплексів для вирішення наших питань. І це насправді дуже сильно рятує життя бійців, життя солдатів. Щоб не їхати безпосередньо самому за кермом, можна ж просто посадити оператора безпілотного комплексу і вирішити деякі питання.
Але, на жаль, без автомобілів поки що не обійтися. І цей збір, який ми просимо підтримати наших глядачів, зайве тому підтвердження. Яка вам машина потрібна? Розкажіть, будь ласка, детальніше, в чому потреба?
Да, мета збору у нас 800 тисяч гривень, повна вартість. Це Volkswagen T6 транспортер. Дехто може запитати, чому T6, а, наприклад, там T4 якийсь старий. Це дуже просто, машини сипляться, з віком вони старіють. Логістика – це шлях дуже такий тернистий, це бездоріжжя, і на якому ти їдеш дуже швидко для того, щоб не бути ціллю FPV, ударного дрону або чогось ще. Підрозділи розростаються, підрозділів стає все більше, і все більше техніки треба пересувати, переїжджати з більшою кількістю техніки. Для цього треба якраз таки мікроавтобус, для того, щоб це все можна було покласти, виїхати, розкластись і виконувати ефективно свою роботу.
Ну так, але стара машина на фронті – це рідко яка машина може постаріти прямо на фронті, якщо вона туди нова приїхала. Середній час використання автомобіля, ну хоча б приблизно, можете сказати, з вашого досвіду?
Все дуже сильно відрізняється, але в середньому, ну от дуже-дуже узагальнено, напевно, 2 роки десь, орієнтовно так. Теж залежить від підрозділу, і хто застосовує, хто їздить за кермом.
Ого. І хто за кермом, та, це ще від водія залежить, звісно, але хто би не був за кермом, ці люди на передовій, і їм потрібен автомобіль.
Так.
І конкретно зараз треба зібрати 800 тисяч, тому що насправді корчі, як називають старі автомобілі, вони дешевші, але вони ненадійніші.
Практика показує, що такий корч може в найнезручніший момент заглохнути, і тому ліпше, звичайно, новіший автомобіль. Новіший автомобіль – це більше грошей. Тому ми звертаємося до вас теж з проханням допомогти підрозділу. Це Харківщина, ну, по всій лінії фронту потрібні машини. Конкретно зараз дуже прошу допомогти головному сержанту і його побратимам роти БПАК 3-го окремого розвідувального батальйону, який на Харківщині в районі Борової нас захищають. Дякую дуже вам, пане Ткач, що знайшли можливість вийти в ефір. І дякую всім, хто не відклав це на потім десь, можливо, а от зісканував оцей QR-код і номер картки, чи записав собі, і трошки пересипав гроші зі свого бюджету в бюджет наших захисників. Далі продовжимо теж Харківщиною. З нами на зв'язку Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, добрий ранок.
Скажіть, будь ласка, як ніч минула на Куп'янщині?
Вночі у нас були обстріли по Великобурлуцькій громаді. Був прильот БПЛА по приватному будинку. Є дві людини постраждалі. Хлопець 97-го року народження, співробітник ДСНС, та дівчина 18 років. Вони шпиталізовані до обласної клінічної лікарні. Так само були зафіксовані прильоти ще по Великобурлуцькій громаді, по іншим населеним пунктам. Ввечері були обстріли з застосуванням КАБ безпосередньо по місту Куп'янськ. Зараз збираємо інформацію. Тобто бачимо, що по напрямку ситуація суттєво не змінюється і обстріли продовжуються.
Угу. А росіяни регулярно публікують, ну вони з різних частин фронту публікують, але із Куп'янська теж якісь фото, які, на їхню думку, мали би підтвердити захоплення міста. Там якийсь стоїть росіянин з прапором Росії, махає ним. Скажіть, будь ласка, наскільки росіяни взагалі присутні в Куп'янську і в якій формі, якщо присутні?
Те, що ми побачили ті кадри, це дійсно переодяглися в цивільну форму, вийшли з прапором. Ну, можливо, це якась одноразова людина з одноразовою акцією. Ситуація відбулась, вона локалізована Збройними силами України, і наразі можемо говорити, що місто Куп'янськ повністю контролюється Збройними силами. Більш того, ті населені пункти, які знаходяться біля міста Куп'янська, Мирове, Радьківка, Кіндрашівка, вони так само контролюються Збройними силами України, є повний контроль. Те, що вдалося там комусь просочитися і от спеціально під цю акцію, ну так сталося, але це чисто пропагандистська історія, вона не має нічого під собою конкретного щодо захоплення, навіть можливості, натяки на можливості захоплення Куп'янська на сьогоднішній день відсутні.
Угу. А яка гуманітарна ситуація в місті? Скільки людей залишається і до чого у них зараз є доступ, до базових потреб?
Ну, на жаль, гуманітарна ситуація, вона важка, критична інфраструктура повністю по місту Куп'янськ не працює. У нас станом на позавчора ми обліковували 917 людей по Куп'янську, і в цілому в громаді 1840 людей. Ну, а якщо говоримо про прифронтові громади, їх у нас 5, це приблизно 4300 людей. І наразі про відновлення критичної інфраструктури говорити ми не можемо, тому що ворог достатньо активно і обстрілює місто Куп'янськ, і достатньо активно використовує FPV-дрони, тому будь-яке відновлення станом на сьогодні неможливо. Те, що стосується забезпечення продуктами харчування або засобами гігієни, така ж сама ситуація, але у людей є можливість евакуюватися, є можливість виїхати в сусідні населені пункти Куп'янського району і там взяти те, що їм необхідно, в тому числі через міжнародні гуманітарні фонди.
Дякую, пане Андрію. Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації, був на зв'язку. За 20 секунд продовжать колеги з випуском новин.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.